Друзі, всім привіт! І сьогодні у нас буде новеньке РП по Farming Simulator 2019 на карті Кошмак. Значить, що у нас із новостей? По вашим коментарям поставив спарку. І в мене для вас розчарування, тому що контрактів на жнива, оті, що ми з вами дивилися, вже немає, бо тому що всі поля ось вже покультивіровані майже. Ну, я вам так скажу. Ще є поля такі, що там з пшеницею, ще з чимось. Може, то вони вже засіяні? Давайте зараз подивимося ось созрівання, ось, допустимо, це поле. Да, воно вже засіяне. Ну, в основному всі поля культивіровані, все тут собрано урожаю, що треба культивувати, тут ось скоро виросте, що тут, кстати, росте. Тут у нас пшениця росте на 14 полі, а на цьому 246-му. Що тут у нас? А, то воно тільки недавно було посіяне. Значить, поставив я спарку, ось вже їду додому і побачив таке розчарування. Ну, нічого страшного, не будемо розчаровуватися, там чуть-чуть посидимо, віддихнемо, може, появляться якісь нові контракти чи на культивацію, на щось таку нормальну роботу, на важку. Ось, кстати, ми в прошлій серії з вами посіяли, тут уже, мабуть, бризкати треба. Щас заглянемо, бо такі воно наче бур'яни попіднімалися. А це я якраз широкі шини поставив. Ох і. Це я якраз набризкать. Ох і боже, дивіться, ось які бур'яни. Ось, дивіться, сорняк 100% скрізь. Це капець, треба срочно бризкати, а я тільки спарку поставив. Це або трактор якийсь треба брати другий. Я взагалі не знаю, чи він сюди влізе. О, ні, влізе. Я ж весь урожай так по ними потопчу. Це капець вообще. Що ж робить? Можна, конечно, трактор арендувати. Можна. Сейчас я візьму, куплю спочатку мийку сюди нам. Це де я оказався. Зараз я нам куплю додому мийку, щоб ми могли собі мити техніку. А тоді вже будемо дивитися, що там у нас. Ось дивіться, всі поля почти покультивіровані. Оце я так ось сюди їхав по цій ось дорозі. Потім звернув ось на оцю дорогу. І оце отут ось ми з вами вже привіталися. Ось наш городик тут. А ось ми поставимо мийку десь тут рядишком. Давайте отут ось десь. Бам, і все. Мийка влуплена. Давайте зараз якраз помиємо трактора. Тут, по-моєму, цей мийки є така штука. Зараз давайте подивимося.
А, ні, нема такої штуки. Її, по-моєму, можна передвигати якось. Тільки як, оце питання. Ладно, потім розберемося. Зараз поки давайте її помиємо. Наш трактор. Це, звісно, я навіть не знаю, що робити. У сусідів моїх юмези є. Ну, в них колеса стандартні. Треба піти подивитися, чи воно підійде для бризкання, чи ні. Ну, треба ж ці. Ну, точно не на спарки. Давайте зараз підемо до. А, треба заглушити спочатку ж. То солярку буде тратити. Так, зараз погнали до цього сусіда, то що нам бігбеги віз. Ось прицеп тут у нього. Ну, давайте глянемо, що у нього тут. Ну, на ранній стадії росту, мені кажеться, воно не сильно опасне. Ну, погнали до цього ось сусіда. В того, що типа повноприводний ЮМЕС. Чого типа, бо тому що передок щось в нього не хоче робити. Ось кардан тут усе є, ну він типа не хоче передок робити. Так, ну у нього тут, бачите, у нього. Та ні, будемо брати того, бо в того колеса вужчі. Передні хоча би. Надіємося, що не потопчемо його. Давайте зараз візьмемо, спитаємо, що у нього там по оренді, що щось там. Та тоді вже будемо брати чи не брати. Коротше, ми вже з ним оцепили усе, ЮМЕС повністю пустий. Давайте зараз погнали, будемо цепляти наш оприскувач. Фу, боже, давно я на ЮМЕЗі не їздив. Так, давайте зараз виїжджаємо із двору. Машина чи нема, зараз підцепимо бігенько. Якщо там в оприскувачі нічого нема, то зільємось. Тут, по-моєму, у нього должен бути датчик. Ну, давайте зараз подивимося. А тут воно нічого не пише, да? Нічого, по-другому ми подивимося. Ух, так. Цепляємо наш оприскувач. Кардан цепляємо. Так, все есть. Що у нас тут? А, 400 цих. 400 літрів мені хватить з головою. Так, все, ЮМС на блокировці. Зразу, щоб не гребтися по полю. Так, і будемо зараз бризкати. Давайте зараз поки починаємо розложувати цей оприскувач. Щось не виходить у нас тут. Ух, слава Богу, що урожай не топчеться ж. Ну чи ж не топчеться, да?
Наче не топчеться. Чи топчеться? Так, ну це ось наша канола, а ось бур'ян. Нет, на ранніх стадіях росту він не должен топтатися. Так, все, давайте отако ось ставимо. Тако стаємо, включаємо. І погнали, поїхали. Не, ну нормально наче їде, да? Бур'ян у нас сохне. Гербіцид хороший. Так, виключаємо його. Включаємо і погнали далі. О, капець, конечно. Еле замітив, ото було б так, як того разу, як перед жнивами ось. Наче побачив тільки бур'ян, та хорошо, що хоч спів побризкать. А то б вообще було б ще менше урожаю, чим должно було бути. Мені інтересно, як він під горку буде їхати. Цей ЮМЗ. Ну він не культиватор тягне. І не буксує то через то. Ну, в принципі, нормально, все почти зараз тут все захватили. В принципі, нормально побризкали. Ще поки бризкаємо, не побризкали. Ну, тут проходів небагато должно бути, бо тому що оприскувач великий, 12 метрів. Я б даже контракти по бризканню якісь поробив, ну, мабуть. А то таким трактором і оприскувачем, чом би і не поробити їх. Так, давайте зараз ось потихеньку їдемо. Отут зараз виключимо його. Бум. Все, здаємо назад. І тут ось ми теж зробимо, побризкаємося. Получається, за скільки? На цьому клапті здоровому за три проходи ми його все, получається, зробили. Майже тут ось клаптик невеличкий остався, ми його, мабуть, не захватимо тут. Нічого, буду їхати як назад, то вернуся, хоч не просто так поїду. Так, це ще отут у нас, получається, остався клаптик невеличкий. Десь в цьому районі. Отак ось ми проїдемо. Так, виключимо оприскувач. І не забуваємо зробити фоточку. На пам'ять не забуваємо зробити фоточку, подивитися, все тут бур'ян ось посох зразу.
Буксує, нельзя, щоб буксувало, а то повириває з корінням нашу канолу. Так, давайте просто так не будемо їхати. Тут десь, може, щось пропустили, то клаптики позаробляємо. І отому проїдемо. На цьому ж серія не буде закінчуватися. Не буде закінчуватися. Ми ж там подождемо чуть-чуть, подивимося, може, якісь контракти появляться. Получається, ми кому ці тут? Іван, по-моєму, живе. Івану должны дати. Ми, получається, получили менше часу, поробили на ньому. Ну, десь 20 доларів ми йому должны дати. Ну, 20 доларів це невелика сума. Так, все. Включаємо, зложуємо. І будемо зараз оцеплятися. Давайте поки зложується, подивимося, що там у нас по контрактикам. Що у нас тут по контрактикам? Надіюся, що хоч щось появилося у нас тут. Нет, нічого не появилось, так як і була культивація, так і є. Ну, нічого страшного, почнуться жнива, змолотим своє поле, а тоді вже будемо чиїсь поля молотить. Там сусідові поможемо, там ще комусь. Разом з Петровичем поможемо йому. Їм, точніше. Ні, ну точно треба якісь інструменти сюди додому купити, бо тому що їздить кожен раз туди-сюди в магазин якось не сильно хочеться. Так, опускаємо, оцепляємо і погнали до Іванича. Будемо отдамо йому трактора. Хай собі тут стоїть, отакого все. Все глушимо, потім гроші йому занесу. Ну, а ми поки зараз будемо ждати, якщо вийде, може поспимо, якщо заснемо. Не вийде, ну. Давайте зараз хоч на балконі подождемо там чуть-чуть. Отакого сюди. Це мій балкон. Отакого ось контрактики зараз чуть-чуть подождемо тут. Так. Так, ось у нас уже ранок, дивимося, що. Ух ти ж, боже, дивіться ось. Посів. 57. Ось 0,76. Ось 0,24 гектара, це треба картошкою посіяти, да? Картофель 62 долара знімуться у нас. В принципі, можна, ось посів. Зніметься 2000 доларів. 9 гектар так само. Давайте щось друге зараз пошукаємо тут. Мене зацікавив цей картофель. Получається, поле 143. Ну, давайте зараз подивимося, де воно у нас тут. 143 це поле.
Ось 143 поле в цьому ось районі. Близько до магазину. Ну, в принципі, можна тут посадити картошку. Скільки воно тут у нас? 24 гектара. Давайте купляємо в кредит. А, це ж з магазину її ще треба гнать. Так, отак ось і назад. Давайте зараз їдемо у магазин. Ось о, наш New Holland у нас тут жде. Це ж тут і картошку ж я сам должен закупати, по ідеї. Це капець вообще. Так, шлангів тут нема. Піднімаємо. Треба ще розібратися, як картошку закупити. Оце треба ще розібратися, ну. Я так думаю, що в магазині, ось дивіться, большие мішки. Ось семена. Ну, давайте, получается, там оцей візьмемо. Візьмемо штучок 3 десь. Може, чуть-чуть побільше. Все, давайте зараз засипемо їх. Подивимося, чи картошку вони засипають сюди. Слава Богу, картошку засипають. Так, треба пустити сівалку, бо я не достаю, я короткий виріз. Не можу попасти. О. Ну, давайте зараз підійдемо. Отако ось заправимося. То що я буду туди-сюди кататися. Візьмемо чуть-чуть із запасом. Зараз ще візьмемо тут. Чуть-чуть, щоб не їздити туди-сюди опять. Хай собі лучше тут лежить, потім собі заберу його.
Так, все, будемо вирушати зараз їхати на поле, будемо працювати. Так, ось я вже десь рядом тут, коло 141-го поля. Так, ні, це я комусь у двір заїжджаю, ось, дивіться. Це, мабуть, мені прямо треба і отаку коло магазина, да? 140, а, 143. А, так оце ось тут прям. Щас дамо назад і побачимо. Це прямо тут рядом 143. Ну, воно, мабуть, на горку я заїжджаю, то воно. Ну, ні, ну New Holland мені нравится. 53 км їде. Якщо оце це поле, це капець. Ні, 143 далі зліва, оно воно. Ось оцей клаптик невеличкий, мабуть, це він. Давайте зараз провіримо. Да, це ось. Цей город ми, виходить, будемо садити, да. Конечно, New Holland важко, важко. Ось без передка вообще капець. З передком ось без блокировок. Ну, наче те саме, но будемо з блокировками, щоб швидше це все діло закінчити. Платять нам за це 1000, за оренду ми даємо 20 з чимось доларів. Фух, капець, конечно. Я думав, що поменше, це 0,29 гектар. Це 29 соток виходить. Я думав, що це поменше виглядає. Получається, у нас. Ну, у нас десь не 29, десь 20, 15, десь в такому районі. Получається у нас. Так, ну сіється быстро, я вам скажу. 6 горки, якщо їхати, це особливо быстро. Можна, знаєте, що робити? Мені інтересно, на ньому є тут реверс. Маркет. Ні, на ньому реверса нема. Я, знаєте, що б хотів би зробити? Взяти отако. Проїхав вперед, допустим. І отако ось задки бум-бум, і все, і погнав собі. А так як реверса нема, то що? Ну, будемо тако ось по кругу їхати. Зараз покажу вам. Давайте виключимо, щоб швидше їхати.
Таку ось. Беремо таку ось і погнали з горки. А чо це я должен був ще під горку їхати? Хто сказав, що я должен під горку їхати? Ніхто, ну так. Цього New Holland ще й, по-моєму, в 3 рази більше кінських сил, чим у нашого. Ні, ну трактор хороший, можна було б собі такий, звісно, прикупити, ну. Це все деньги, деньги, а в мене їх нема. Отакі ось діла. Отаку ось, типа, тільки на реверсі. Реверс є в других тракторах, там більш помощніших, там Фенда, допустим, Джон Діра. Ну і він, в принципі, непогано назад їде, бистренько так. Так, давайте зараз опускаємо і погнали, подивимося, скільки ми вже пройшли контракту. 50% поля засіяно, я б не сказав би. Ну, 50 так 50, що сказати. Заберемо нашу 1000 доларів, а тоді вже будемо ждати, поки виросте наш урожай, і будемо жнивувати. Жнивувати, жнивувати, і тоді будемо допомагати другим людям теж жнивувати. А то що тільки собі буду допомагати в селі, взагалі друг другу всі допомагають, там воно Петрович мені скидку робить на комбайн, потім іще там вони мені помогли побризкати сьогодні. Тому село це село, хто живе в селі, той знає, що там всі друг другу допомагають. Бачите, в мене чорний димок валить з труби в ЛТЗ-ку, а тут валить такий сіренький. Ось дивіться, дав нагрузку, такий наче синюватий, легенько-легенько так синюватий, наче йде, або вже сірий, ну, я не знаю. На фоні неба взагалі не видно, но отакого ось, наче більш-менш видно. Такий сіроватий димок іде. Це значить, що він взагалі нагрузки не чувствує. А мій трактор ще як чувствує нагрузку. Підожди, це капець, кончились семена. Ну тут, в принципі, додому мені їхати недалеко, щоб заправитися. Дивіться, все не сильно мені тут і далеко і додому гнать. То якщо що, можна поїхати ще заправитися моїми сіменами. Та й вернутися сюди. Ну. Я ж думав, що сім'ян мені там хватить, я закупився там. Думав, що мені його хватить 500 літрів, а мені, оказується, його не хватає. Ну, заправимо там в бігбег ще 500 літрів. Скільки ми тут вже зробили? 62. Ну, десь, ну, ладно, 500 чи 400, десь 450 літрів, десь 400 заправимо, думаю, що нормально буде. Бо вже, щоб наверняка, то 500 заправимо, там чуть-чуть не хватить. Чи чуть-чуть буде більше, то нічого страшного. Так, ось вже ми виїхали на цю дорогу. Той, що ми їхали в город. Чи яйця продавати, чи що, я не пам'ятаю даже.
Так, а, ми ж їхали на поле, по-моєму, робити. Так, ось ми вже скоро під'їдемо. Ну, ось, дивіться, 52 км в час їде. Даже 53. Це нормальна така скорость, я вам скажу. Так, ось ми вже скоро під'їхали, ну то вже зелений двір нашого сусіда, і потім вже наш двір йде. Напишіть, кстати, в коментарях, як вам такі довгі відео, чи нравляться, чи не нравляться, щоб я знав, чи знімати мені такі довгі, чи знімати по 10-15 минут. Бо це ось відео зараз скажу, скільки вже йде. Скільки воно йде вже, воно зараз йде вже 22 минути, між прочим. Так, зараз відкриємо ворота, тут у нас. Тут же ж мені ще ж МТЗ буде мені мішати, треба зараз його буде одігнати. Не, ну красавець, що сказати. Воно у нас там вже три піддона ящиків із яйцями появилося, тому скоро будемо їхати ще і яйця продавати. За яйця я вам скажу, що і так нормально і платять. Представте, це такий ось трактор у мене вдома буде. Колись, може. А може й не буде, я не знаю. Все може случитися. Так, надіємося, що я ще сюди воно достане сюди, щоб я. Так, все, зараз будемо дивитися, скільки я заправився. 500 літрів заправимо, отако хватить. Все, погнали, зараз будемо продовжувати їхати, продовжувати працювати, продовжувати садити картошку. Так, ворота закривати не треба, бо я буду заходити у двір. Чуть-чуть ми не вписались в поворот, но він прям дуже широкий, такий, наче як моя 82 з парками. Ну, противес якби йому побільший. Було б ще супер-дупер. Ну, нічого страшного, такий є, то такий буде. Що, який дали, таким будемо користуватися, яка різниця. Ще треба фоточку буде обов'язково зробити. Ось це, хто пам'ятає, тут ось ми брали Т-25 у діда. Интересно, у нього там щось появилось новеньке, якщо що, можемо прикупити. Мені кажеться, що появилося, нам же ж, я думаю, що скоро коровами ми будемо займатися. Ну, хай спочатку мінімум хай 100 тисяч спочатку буде в мене, а тоді вже подумаю, чи будемо ми коровами займатися, чи ні. От продамо урожай там. Ще щось контрактики повиповняємо, допустим, то тоді можна вже розшикуватися там, купити коров там, чи щось типу в тому дусі.
Ух, звісно, важка ця робота на тракторах. Це не те, що в комп'ютері гуляться, ну. А що поробиш, треба якось гроші заробляти. Ось дивіться, під горку їде і сірий димок. У мене був би вже все небо було б чорне. Так, давайте зараз туди проїдемо. І вже з горки будемо їхати. То обов'язково зробимо фотографію на пам'ять. Обов'язково зробимо фоточку на пам'ять. Отако ось ми стаємо, опускаємо, включаємо. І починаємо садити картоплю. Отако ось ми стаємо, таку ось фоточку робимо. Сідаємо і продовжуємо їхати. Так, все. Вже цей проход закінчили ми працювати. Зараз піднімаємося знову на горку. І продовжуємо їхати. Це що, він застряг? Блокировка вибила в нього. Блокировки повключені. О, передоключив, наче почав їхати. А то до цього не їхав. Так, давайте зараз цей проход закінчимо і. Фух. На цьому я, мабуть, відео поставлю на паузу, та тоді попрощаюсь з вами тоді, коли вже закінчу працювати. Так, ось я роблю вже останній проход, 99% по контракту. Це ще дороблю і, по ідеї, должно бути 100. І ще чуть-чуть. Все, контракт закінчений. Собираємо наші гроші. Все, на балансі у нас зараз скільки? 9 тисяч гривень чи доларів гривень. 9 тисяч доларів. Так, на цьому ми будемо закінчувати. Всім спасибо за просмотр. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати приятні коментарі. І всім пока.